Добрий день. Сьогодні ми з вами зробимо бургер. А саме не простий, а нагетс-бургер. Тому що нам для цього потрібно? Інгредієнти. Нагетси. Я полюбляю саме фірми Легко. Вони одні з самих таких смачних. Далі грибочки, шампіньйони мариновані, лист салату, сама булка у нас, пару скибочок сиру, огірок, помідор та зробимо соус. Чому саме у нас грибочки? Це буде таке поєднання замість цибульки і замість огірка маринованого, який додається в прості бургери. У нас з нагетсами це поєднання буде набагато смачніше. Тому я рекомендую саме. Тут не треба багато грибочків, тут парочки буде достатньо, але зробіть так. Тобто повторіть повністю зі мною. Так, ладно, зараз приготуємо нагетси. Тут на сковородці 5 хвилин і покажу, як ми будемо збирати наш бургер. Продовжимо трішки згодом. І так, хто не знає, як смажити нагетси, то наливаємо олійку на петельню. Десь так грамів 50-70. Викладаємо наші нагетси. Ставимо вогонь середній. Як тільки чуєте, що почало піджарюватись, от як у мене, ставимо чуть-чуть нижче середнього. Тобто десь так відсотків 40 потужності. Ось. Зараз покажу. Як тільки вони почали смажитися, даємо їм одну хвилину з цього боку, і потім ми їх перевертаємо. Потім заново перевернемо, щоб довести до скоринки. Нічого складного тут нема. Не накривайте кришкою, тому що вони будуть, паніровка буде як варена. Тому смажте саме на отакому відкритій петельні. Повернемося, коли буде готово. Ось такі готові наші нагетси, вони ще гарячі. Викладаємо їх на паперові серветки, щоб забрали лишню олію. Так, що ми робимо далі? Давайте розкажу і покажу. Це поки уберемо. Тепер ми беремо булку.
Ось така вона у нас. Вона у нас не розрізана, тому ми її розрізаємо навпіл. Це треба робити ножом для хліба, щоб не сильно її. Ось так. Щоб не сильно її зім'яти. Ось так. Далі. Що ми робимо? Зараз ми ось цю ось булку трішки нагріємо на петельні. Та поки вона буде грітися на самому мінімальному вогні, ми зробимо соус та наріжемо грибочки. Зараз покажу, яка вона буде, і трішки дамо таку тут скаринку. Тому зараз покажу, що будемо робити. Так. Робимо соус майонез. У мене сьогодні просто томатний кетчуп, не гострий. Майонеза десь столова ложка, кетчупа столова ложка і гірчиці. Десь чуть менше столової ложки. Все це ми гарно розмішаємо. Це наш бургер соус, мій фірмовий. Я думаю, це один з найсмачніших таких соусів. Тому беремо та розмішуємо. У мене, нагадую, на петельні стоять наші булки. Вони трішки обсмажуться, але на дуже-дуже повільному вогні, щоб трошки дати там нагрів та скоринку. І покажу, що ми будемо робити з верхньою та нижньою частиною цих булок. Саме головне, щоб вони були нагріті. Такі прям. Так, соус готовий. Далі. Грибочки. Беремо їх небагато. Ми їх беремо там, давайте так. На наш бургер візьмемо ось такеньких. Давайте 4. Да, 4 отаких грибочки буде достатньо. Давайте 5. Ось. Тепер, щоб наші грибочки не скатувались, ми їх просто порозрізаємо. Беремо і навпіл. Ось так. Оп. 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 Ми їх просто наложимо, і вони не будуть скатуватись. І буде дуже смачно. Нагадую, що це інтерпретація саме кислого огурчику та маринованої цибульки. Ось попробуйте так, це дуже, дуже, дуже смачно. Ось наші огірки, помідори. Давайте повернемо наші булки і будемо збирати.
І так, ось наші булки. Бачите, трішки така іскоринка. Вони хрусткі. На ту, що верхню, ми кладемо сир. У мене це ось такий. Ви можете улюблений свій брати. Ми його кладемо. Ще трішки гаряченька у нас булка. Він трішечки у нас розплавиться на цій булці. Ось так. Я два штучки. Ви, якщо полюбляєте, можете більше. Так, це на нижню сторону ми накладаємо наш соус. Соуса хто як любить. Я буду десь так грамів, ну, щоб усе розмазати. Зараз покажу. Це у нас десь тут потрібно грамів, мабуть, 50 соусу. Може навіть не 50, грамів десь 20, отак. Але рівномірно. Булка ще гаряча. Руку трошки підпіка. Ось. Є. Тепер сюди листочок салату. Є. Ось так. Далі. Огірок помидор. Насипаємо. Теж так. Ось. Ось так. Помидорчик. Ось. О, так. Грибочки наші. Щоб не скатувались, ми їх ложимо ось такими половиночками. Оп. Отак. Ось так можна. Помидорку тут. Так, все це равномірно так розділяємо, щоб воно все попадалося нам на смак. Далі. Наші нагетси. Я буду класти десь, ну я не знаю, ну, мабуть, 3. Ось 3 ось таких нагетси. І все це накриваємо нашою. Так. Ось такий готовий. А тепер ми що? Ми його розрізаємо. І дивимося, що в ньому всередині. Ось так. Беремо частинку. І ось. Погляньте. А тепер ми це все куштуємо.
Дуже смачний. Зробіть, не пожалкуєте. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Угу. Смаки прям от поєднання нагетсів, помідора, огірка та шампіньйона маринованого з салатом та з соусом та з цим сиром. Ну, це щось. Тут іншого не потрібно. Ось це поєднання буде самим кращим. Тому рекомендую. Зараз я вам ще покажу, що треба робити з тими нагетсами, що у нас лишилися. Значить, дивіться. Ми беремо ось такий нагетс. Ось наш соус. Макаємо. Прямо ось так. Вони ніжні, соковиті. З тим соусом просто заходять на ура до пивка або просто перекус 5 хвилин. Краса. Що я хочу сказати? Дякую за перегляд. Готуйте зі мною. Візьміть нагетси, не пошкодуєте. Можна взяти іншої якоїсь фірми, але ці мною провірені, вони дуже смачні. Тому я рекомендую саме такі. Можна ще взяти стріпси, у них теж вони смачні. Інша продукція у них не дуже, але саме ці дві позиції дуже смачно. Тому дякую за підписку. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.